Добре.
Орест, дай, будь ласка, груші.
Святослав, так?
О, в одному місці вже. І я думав, що цього буде достатньо, але коли я зробив запит в інтернет, Інтерпол, Вікіпедію, Фейсбук, Інстаграм, мені так, отут вісім сторінок дрібного тексту, так що всі зосередилися. Маріанна Душар – одна з найвпливовіших сучасних дослідниць української гастрономічної
Сядь, просто тут в тебе голова не закрутила.
гастрономічної спадщини, антропологиня їжі та популярна кулінарна письменниця з самого Львова, яка виступає як міст між історією кухні Галичини та сучасною кулінарною практикою. Вона відома під псевдонімом пані Стефа. Хто чув пані Стефа? Чули? Оплески, оплески. І ім'ям, під яким веде блог, публікує рецепти, збирає усну кулінарну пам'ять нашого регіону. Е, вона авторка кількох книг, численних публікацій, серед таких відомих видань «Галицькі смаколики», «Львівська кухня» і про два проекти, пов'язані з цифровою бібліотекою Seeds and Roots. Через видання лекції Маріанни популяризує не лише рецепти, а й філософію їжі як частину ідентичності. У грудні, це найважливіше, дві тисячі двадцять четвертого року Маріанна Душар відзначили званням «Почесна амбасадорка України в сфері кулінарної дипломатії». Ваша родзинка <laughs> і чи є борщ, так?
Це дуже підступне питання. Значить так, українці, відповідаю так, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі. Український борщ український, польський борщ польський. Дуже, дуже просто, тому що борщ, борщ як страва, вона походить, він, він не зародився в одній конкретній крапці, яка є на території там України чи Польщі, чи будь-де. Це є страва характерна дуже великому, великому географічному, там, скажімо так, це є е, територія приблизно великого, колишнього Великого князівства Литовського. Тобто всі держави, які є ось тепер на тій території, вони так в такому чи іншому вигляді борщ мають. Навіть румуни, в яких борщ є на житніх висівках, і, е, але проте це борщ. Ось, так що е, єдине, що я можу сказати точно, що борщ не русський. Оце, оце сто процентів.
А, ну слава Богу, я думаю, що прозвучить це, так?
Слава Ісусу Христу, товариство.
Пані Маріна, дивіться, ми не можемо співставити борщ із е, піцею. Піца – це таке ходове. Забігли, з'їли, побігли. Борщ – це є код нації. Як Оксана Муха казала, пісня – це є код нації, так само цей борщ. Його треба сісти за стіл акуратно, культурно. Це, це те, що виховує. Подивіться, скільки борщів сухих ми зробили на схід України.
Друзі, ми вертаємося до вмісту книжки, бо всі хочуть купувати, але знають, що там. Це як кіт в мішку, так? Тому ти маєш е, зараз розпіарити так, щоб всі, знаєш, сказали все. Е, з телефона не рахуючись карточки, бо з карточки то не так страшно, як готівкою, знаєш, так? Приклав, клацнуло і все.
Нема цього болю віддавання грошей.
Та, немає, потім якось буде, в кредит зайшла. От коли ти збирала матеріал для книги, от який рецепт вразив тебе найбільше своїм походженням або історією?
Я зрозуміла, без якої страви ця книжка не вийде.
О, ну.
Ну так. Тому, бо тому що е, я просто зрозуміла, що я не можу не дати. Тому що це, це ж не страва, це ж це не страва, не десерт, це щось вище, знаєш. І я коли, е, ну тобто я вже ту кутю впихала тако е, ліктем, тому що закінчилися сторінки, які мені виділили. І я просто я була готова пожертвувати якимось іншим рецептом, лиш би була кутя.
Питання залу.
Пані Маріанно, яка, вас, яка ваша найулюбленіша страва і хто вас навчив готувати і прищепив цю любов до кухні?
Це дуже підле запитання. Я не знаю. Я, добре, скажімо так, будем, буду трошки жартувати. Моя найулюбленіша страва – це та, яку приготувала не я. От, ем, я є менторкою лабораторії смаку. І коли я планувала ось цю програму, я собі думаю так, е, я не шеф. Е, що я можу, е, чим я можу поділитися, що я можу навчити. І мені здається, що дуже, я, дівчата, я дуже сподіваюся, що я говорю за всіх нас і що ви зі мною погодитеся, але якщо ні, ви мені потім скажете. Мені здається, що важливо е, моє, моє завдання е, пояснити, ну, вірніше, навіть не пояснити, надихнути і е, дати зрозуміти е, потенціал локальних продуктів. Чи це ясь, чи це якісь інші, там, не, не знаю, якісь бойківські страви. Тобто є дуже багато в нас в Галичині загалом і на Стрийщині є дуже багато автентичних продуктів, страв і оце всього. Але, як я вже казала, ми не відчуваємо їхнього потенціалу. А це є, ну, Окрім того, що це є там страва, яка притаманна нашому регіону і вона є для нас рідною, вона, крім того, може працювати, власне, як е, оця кулінарна дипломатія. Тобто ми нею частуємо, ми е, розповідаємо про неї, ми її десь возимо за кордон. Е, а також вона може бути джерелом прибутків. Тобто це і зелений туризм, якісь фестивалі, тощо, тощо, тощо. Тобто навколо локальних страв, локальних смаків можна будувати величезні, е, ну, такі екосистеми. Розумієш? Тобто оце моє важливе завдання.
А от тут би щось пасувало ще. Отже, якби ви могли додати в книжку ще одну сторінку, або історію, або рецепт, що би ви туди внесли? От щось таке, а от тут я вже, а вже пішло до друку.
Але я тут, <laughs> бачиш, тут так вийшло, що я додала, тому що ця книжка трошки відрізняється від польської, бо багато речей зрозумілих нам, якісь контексти, якісь жартики, абсолютно незрозумілі для поляків. І я, власне, те, що я хотіла додати, я додала сюди. І страва одна, яку я додала, це були чанахи з яском.
Ого.
Тому що мені коліжанка каже, що в тебе буде книжка без чанахів, ти що, здуріла? І я думаю, боже, дійсно. Просто чанахи у Львові – це такий символ, флячки, чанахи.
Пане Петре, чи готові ви?
Ми готові підтримати, звичайно. Я вважаю, що зараз телебачення програє YouTube, популярним YouTube каналам, YouTube блогерам. Тому Мар'яна може розвивати і розраховувати нас на підтримку її блогу. Це важливо, тому що мені здається, те, що вона робить, воно дійсно дуже важливо для ідентичності. А, а війна, а як ви розумієте, зараз наша війна, із, яка не наша, там, скажімо, війна, яка з нас знищує, знищує, бореться за нашу ідентичність. Фактично, один із елементів нашої ідентичності – це харчування. Це дійсно не дивно, що москалі так боролися за борщ. Вони кажуть, що їхній борщ. Так? Тобто, тому Мар'яна може розраховувати на нашу підтримку. Навіть те, що ми зараз робимо, це на підтримка для Мар'яни, бо є можливості, якісь маленькі, є можливості працювати з нами і якби формувати думку.
Дуже дякую. З чимось червоним, це є яська з буряком, з чесничком. І це така ніби, ніби салата з буряка з чорносливом і з горішком, але це таке з яськом, і, ну, така, типу, фантазія. Там зверху є чорносливка, вона довго була в гострому соусі, вона начинена горішком.
Е, поруч теж в мисочках це є е, такий свіжий вершковий сир з бринзою, з печеною морквою і з зеленим, зеленою олійкою. Тут яськи нема, але я, власне, хотіла вам показати, як звичайна морква може... Ну, просто це дуже прості продукти, але вони зовсім інакше смакують. І не, я думаю, що буде цікаво і незвично. Потім у нас там є такі тарталетки з рибкою і яськом, і тарталетки з яськом і грибами. І в нас є цибулевий пиріг, в якому в тісті є яськове борошно. А, так, і що ж? А, і в нас є, в нас є десерт, це є медівник, який я подаю так, як мені смакує найбільше. Я сподіваюся, ви на мене не будете дивитися на, як на вар'ятку. Це плястерок медівника, намазаний маслом, зверху дві плястерки грушки і, за, і така вишня в алкоголі. І посипано це все горіхами. Тобто медівник буде трошечки в іншому якби прочитанні, ніж цей. Тому я дуже запрошую всіх частуватися.
Але у нас ще є у тих шкляночках, але то не алкоголь, не переживайте.
А, так, в шкляночках є сік.
Це є.
Навпаки, не, не розстроюйте людей.
Це є.